Зустрічайте нове надходження у продаж. Toyota Camry в 40-му кузові. Автівочка у нас 2007 року випуску, 2,4 газ, бензин. Обладнана механічною коробкою на оригінальних дисках, на легенькому тонуванні. Парктроніки позаду присутні. Гарний стан по кузову. Салон у нас велюровий, в збереженому стані, із вставочками під дерево. Комплектація у нас з передніми склопідйомничками, точніше з усіма електросклопідйомничками, з регулюванням та складанням дзеркал. Газ у нас встановлений, електрокоректор фар, шкіряне мультимедійне кермо, 305 оригінального пробігу, приборочка без помилок. Мультимедіа працює, двохзонний клімат-контроль працює, пічечка працює, селектор механіки, теж вставочки під дерево, передній центральний підлокітничок. Ось в такому стані у нас пасажирське сидіння, ось в такому стані у нас водійське сидіння. Класна автівочка, надійна, японська. Друзі, авто ви можете придбати у нас в автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Автівочку купити ви можете за готівку, за безготівковий розрахунок. Можна купити у нас автомобіль за криптовалюту. Є послуга обмін на інший автомобіль. Чекаємо вас з 9 до 19 щодня. Більш детальна інформація по цій автівочці за посиланням в описі.